Усім привітики! З вами Idzanami. Фактично, дане відео – це огляд. А кожен огляд – це суб'єктивна думка автора. Менше з тим, поїхали! Дане відео знято на правах людини, яка зіграла в Red Dead Redemption майже 200 годин. Гра відносить нас в Америку 1899 року, коли злочини почали виходити з моди. У перші хвилини нас одразу знайомлять з героями, показуючи, в яких важких умовах їм доводиться виживати.
Abigail says he's dying, Dutch. We'll have to stop someplace. Okay, Arthur's out looking. I sent him up ahead.
If we don't stop soon, we'll all be dying.
Any luck?
Епічна поява головного героя,
I found a place where we can get some shelter.
смерть одного з товаришів,
What are we gonna do? We need supplies.
Now, all of you,
красномовна промова Датча.
get yourselves warm. Stay strong. Stay with me.
А після цього вам дадуть трошки покерувати вашим героєм.
We need you strong. Okay. Left and stay low, both of you.
Перший розділ познайомить вас із механікою гри, його не можна скіпнути і не можна піти в відкритий світ до того, як ви пройдете весь перший розділ. На проходження першого розділу у мене пішло 2 години. Таким чином, гра дає нам зрозуміти, що нам нікуди поспішати. Дає нам час насолодитися процесом.
Well, he started it. I'm gonna break your neck!
А насолодитися тут є чим. Гра залишає після себе враження якоїсь реальної реальності. Це виражається в абсолютно кожному пікселі. У грі багато захоплюючих краєвидів. Засніжені гори, квітучі поля, безкраї рівнини, густі ліси, блакитні озера, водоспади, болота, Великі міста і маленькі міста. Кожна локація зроблена з прискіпливою деталізацією. Кожна травинка відчувається як справжня, але не тільки реалістична графіка робить гру такою живою. Гра наповнена великою кількістю завдань, не лише сюжетних, а й побічних, а також тонною випадкових подій. І я впевнена, що навіть після 500 годин їй буде чим нас здивувати. Ну і який же вестерн без стрілянини? Ви вбиватимете сотні людей, інколи навіть цілими містами. Для цього розробники підготували нам широкий асортимент зброї. Вбивати в Red Dead Redemption 2 можна не тільки людей. Полювання також займає добру частину геймплею. При цьому ви не просто вбиваєте і лутаєте тварину, а її потрібно освіжувати, щоб забрати з неї м'ясо та шкіру. І для кожної тварини зроблена своя анімація. Щоб приготувати поїсти, вам потрібно розкласти багаття і готувати на вогні їжу. Щоб випити кави, вам потрібно її спочатку зварити, а потім налити і випити. І навіть щоб зробити ковток кави, вам потрібно натиснути кнопку.
Гра здається такою живою ще й тому, що з кожним членом табору ви можете поговорити.
How are you holding up? Not so good.
What are we gonna do, Mr. Morgan?
Just hang in there, okay?
We'll just soldier on, I guess.
І кожен з них буде реагувати на події, що відбулися в головному сюжеті.
Morning.
I did what had to be done.
I know you did. I'm not saying anything.
Okay.
І з вашими товаришами ви не тільки можете розмовляти, а ще й ходити на завдання.
Here I am. Come on. Go. Let's go where? Why are you so riled up?
А сюжетні й побічні завдання – це не єдині активності, що є у грі. Можна грати в ігри,
Okay, then, I'm game.
Name's Blackjack. Welcome.
виконувати челенджі, збирати трави,
Any series is worth a fortune.
збирати картки,
Yeah, look at this. Gunslingers. Over here, Circus Freak.
знаходити цікаві речі, їздити верхи, бігати, плавати, ловити рибу,
Anything biting, I wonder.
ловити велику рибу,
You're not bad at all.
приручити коня,
That's it, you're okay. Whoa! Whoa now! Easy, easy. Ah, we're friends now, girl.
стати шукачем скарбів. І цей список може продовжуватися і продовжуватися, адже завдань просто неймовірно багато. І за своєю суттю кожне завдання унікальне.
Hello?
Чим більше я грала в цю гру, тим більше вона мені подобалась, тим більше я хотіла в неї грати.
I found him. You're a good man, Mr. Arthur.
Red Dead Redemption залишає незабутні враження і змушує хотіти повертатися в цей світ ще і ще. Сподіваюся, таке ж враження у вас виникає щодо мого каналу. Тож прошу вас не забувати тиснути кнопочку підписки. Хоч Red Dead Redemption і випустили в 2018 році, я не думаю, що для неї є хоч якийсь конкурент. З такою ж реалістичною графікою, з такими ж пропрацьованими механіками, які не стають занадто нудними і не відволікають від процесу, з таким же глибоким сюжетом.
Тож, на мою суб'єктивну скромну думку, Red Dead Redemption 2 варта кожної копійки, яку за неї просять. Моя оцінка – мільйон з 10. А, і ще забула додати, що можна носити багато одягу.
Could I offer some assistance?
Sure. Sounds good.
Great. Now just sit back and relax.